Чайові бариста за 2 робочих дні. Це були субота та неділя, тому дні були не дуже напряжні. Попередня частина в мене була дуже морально важка, ви бачили це, я там казала, що в мене було два нервових зриви, але, боже. А цих 2 дні були, в принципі, нормальні, тому можна їхати додому зі спокійною душею. У мене там просто з іншого боку ще ракурс, поняли, в мене ще камерамен работает. Це мій модератор, якщо що, ви його бачите тепер в real life. І так рахуємо. Не густо, але і каси. Не сказала би, що нормальні, you know? Тобто, взагалі, були лайтові ці дні, але мінус в тому, що і чайових мало, і відсоткові каси. Ну, нічого. Двадцяток, як завжди, найбільше. Це якась найходовіша, напевно, купюра. І вона моя найулюбленіша. Я скоро переходжу працювати на іншу точку і боюсь, в мене там буде менше чайових, ніж тут, тому що я там працювала раніше, там кілька змін на заміни виходила і все таке. Але загалом в мене там немає постійних таких клієнтів, тому мені страшно, що в мене там буде принаймні перший час менше чайових, ніж зараз. Але не знаю, подивимося, як то буде. Ітого за 2 робочих дні 322 гривні. В принципі, навіть добре. Все, пока, я домой.